Всім доброго дня, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital. Сьогодні у нас стейкінг, тільки цього разу стейкінг від криптобіржі OKX. І це дуже класно, тому що останній раз, коли я приймав участь в їхньому стейкінгу, я заморозив приблизно 30 тисяч доларів в еквіваленті біткоїна та ефіріума, і мені насипали аж 1100 доларів монетами. І це, погодьтесь, круто. Це набагато більше, ніж видають на Bybit. Тому я вважаю, що цей стейкінг є дуже перспективним. Що ми майнимо? Ми майнимо 10 мільйонів монет MAX. Так, що ми зможемо з того всього отримати? Ну, в першу чергу, це передова розважальна платформа, побудована на інфраструктурі Web3, яка об'єднує ігри, штучний інтелект і кіберспорт, якою основною метою є прискорення настання ери Web3. Як можна побачити по картинці, до речі, можете подивитись цей відеоролик, він короткий, 38 секунд, побачите, що графіка просто вау, бомба. І це все побудовано на даній технології, тому я розумію, що в цьому є надзвичайно велика перспектива. Цим точно будуть користуватися, і якщо воно вистрелить, то може дати навіть не 10, не 20, а можливо там і 100 іксів і так далі. Давайте перейдемо на DropStat і подивимося, що нам взагалі говорить дана статистика. Так, у нас було два раунди по 10 мільйонів, було зібрано в першому і в другому. Точної кількості, в принципі, монет ми не знаємо, ми просто бачимо, що було продано 20 мільйонів монет, відповідно, за 20 мільйонів доларів. Тобто, фактично, станом на сьогодні одна монета 1 долар. Ну, скажімо так, непогано. Якщо воно стартане, як коли стартанув свій час Axis, який там коштував взагалі скільки там з 2 баксів аж до 180, 160, ну це як би самі відчуваєте, суттєва, суттєва, суттєва різниця. Там скільки було? 8 тисяч 8 тисяч відсотків, 850 іксів. Ну, коротше кажучи, дуже багато, тобто має право на життя. Якщо хоча б там дасть 20-50 іксів, це взагалі буде просто вау-бомба. Тому подивимося, скільки мені монет фактично насиплять і який буде результат там, наприклад, в кінці булрану або в кінці якогось альткоін сезону, про який ми будемо дізнаватися, наблюдаючи за графіком альткоін сезону через блокчейн-центр. Зараз мені він прогрузиться, зараз видно, що ми є в біткоін сезоні, але вже, в принципі, формується якийсь відскок, і вже коли буде альткоін сезон, я буду приймати рішення по закриттю своїх альткоін портфелів. На даний момент сижу, збираю монети, а там далі буде видно. Так, хто у нас взагалі буде власником всіх монет, як то кажуть, з повного тоталу? Мені не подобається, що команда розробників та інвесторів будуть мати 30%. Якщо це там 10, ну максимум 15, ок. 30 трошки забагато. Тому перший такий дзвоник, що може бути варіант А – маніпуляції, варіант Б – ну, маніпуляції. <laughs> Тут іншого нічого не є. Але все решта, в принципі, ок. Екосистема 16%, ком'юніті 10%, там всякі дропи, ранні доступи і так далі. В принципі, досить непогано розподілили, крім оцих 30%, тому будемо дивитися.
По вестінгу, по наступним розлокам ще нам нічого не відомо. Коли що кому, а що ми там ще можемо дізнатися? Так, та в принципі, ну хіба по інвесторах пройдемося. Ну, це з відомих OKX Ventures логічно, бо тепер у них Jumpstart, HK Capital і 7X Ventures — це таких, що реально топчики-топчики. Якихось приватників я не бачу, тому, можливо, це навіть і плюс, тому що вони можуть не входити в команду розробників чи, наприклад, основних інвесторів. Це, ну, скажімо так, і плюс, і мінус. Тому будемо наблюдати. В будь-якому випадку, я вважаю, що цей проект точно вартує своєї уваги. Нагадаю, ви можете застейкати до 0,3 біткоїна в пулі BTC і до 3,5 ефіріумів в пулі ефір. Ну і відповідно отримати свої винагороди. Кожен день вам буде капати якась монетка. От мені вже видно, що накапало 0,15 матрікса в пулі ефіріум, і це я застейкав буквально годину тому назад. А в пулі BTC мені накапало 0,77 матрікса. Тобто, в принципі, непогано. Так, якщо на хлопський розум, це в годину 0,9 монет на 24, по ідеї по 21 монеті, ну, якби 151 долар, фактично досить навіть непогано. Це я так взяв грубо на хлопський розум, а там буде видно, як воно буде по завершенню цієї всієї штуки. І це рахуйте тільки з 6200 доларів. Ну, якби, скажімо так, по Bybit останній раз хіба тільки так Мока дала і, можливо, Pirate. Все решту поки що якось так собі, не дуже. Тому наблюдаємо, вже по завершенню вам більш детальніше напишу в телеграм-каналі, тому приєднуйтесь, будь ласка, в телеграм-канал Life Capital, посилання є в шапці у профілі до даного відео, тобто на YouTube каналі. Якщо вам подобається контент подібного формату, будь ласка, ставте ваші лайки, вподобайки і підписуйтесь на канал, буду радий вас бачити в себе в ком'юніті в Телеграмі. З задоволенням дам відповіді на всі запитання. Тому до зустрічі, гарного дня, мирного неба, па-па.